Хей йоу, рідненький, з тобою Гриф. І сьогодні у нас буде нестандартний огляд. Огляд не на саму гру, а на закриття цієї гри. Тому що та інформація, яка зараз є, з'явилася, точніше, в Reddit, каже нам про те, що гра Ashes of Creation підійшла до кінця. Багато хто в це не хотів вірити, багато хто, знаєте, так би мовити, була надія на те, що все ж таки не буде цього, але, знаєте, коли у багатьох людей складується таке враження, одне враження, зазвичай це, в принципі, і є істина. Тому що, ну, дивіться, 10 років ця гра, вона була в розробці, так? По там, словам Шаріфа і в цілому та інформація, яка є на Reddit і в цілому в відкритому доступі, каже нам про те, що дуже багато було зусиль витрачено на цю гру і так далі, але для того, щоб розробляти гру 10 років, випустити її в Steam і ну, практично порівняно з цими 10 роками одразу її звільняти всіх і звільнятись самому, і під приводом того, що нібито, ну, як каже сам Стівен, рада директорів захопила компанію і вона почала диктувати свої умови розвитку компанії, розвитку самої гри. Ну, що тут можна додати? Це можна, знаєте, суто моя думка, я думаю, що це, в принципі, така відмазка для того, щоб можна було, як би сказати, перекрити, ні, не перекрити, просто оправдати, виправдати, ось так, вибачаюсь, виправдати свої дії, тому що по інформації, яка зараз є, наприклад, є Маргарет, так, яка вела стріми саме етапів розробки і так далі. Якщо ви слідкували за Ashes of Creation, то ви бачили, була така дівчина, яка коротше, виконувала таку, знаєте, місію ментора цієї гри. Її теж звільнили. Звільнили всіх розробників. І сам Шаріф звільнився зі своєї компанії.
Ну і що тут в цілому можна тоді додати? Я думаю, що це, в принципі, і є закінчення. Це кінець. Звісно, що дуже сумно, тому що багато, багато людей купили цю гру, багато людей витрачали свої гроші, кошти на скіни і там маунтів і інше. І ну, хтось, умовно кажучи, менше, хтось більше витратив на цю гру, але витратили. І якщо ви створюєте гру для того, щоб люди просто витрачали гроші, а потім просто з'являється якийсь просто привід для того, щоб піти і сказати, що в цьому винен не сам Шаріф, не Стівен Шаріф, а ну, обличчя, так, цієї студії, я маю на увазі Intrepid Studios. І просто піти і сказати, що в цьому винні якісь директори, які захопили там компанію. Ну, звісно, що ми з вами люди, які все прекрасно розуміємо. Я завжди даю останній, ну, ще один шанс. Я завжди хочу, щоб була надія. Ну, завжди в мене є надія на те, що ну, може, все ж таки буде все і по-іншому. Ну, може, все ж таки вони зараз зможуть наняти ще розробників, і Стівен просто це якийсь просто, ну, не знаю, знаєте, типу, тимчасова така дія, він повернеться і все буде працювати, але, як правило, ні. Це марні сподівання, це моя думка, можливо, ви вважаєте по-іншому, ви, будь ласка, про це напишіть мені в коментарях і в цілому напишіть, що ви про це все думаєте, тому що та інформація, яка є в Reddit, вона просто нам каже про те, що це реальна правда і що всіх звільнено. І сам Шаріф теж звільнився зі своєї компанії. Як це не звучало б <laughs> кринжово, але це так. От якось так, друзі. В будь-якому разі, ми з вами зможемо, точніше, ми з вами будемо слідкувати далі, як будуть розвиватися ці події. У нас будуть інші ігри на моєму каналі. Ми будемо розглядати інші mmorpg, крутіші. І так, Ashes of Creation — це класна була mmorpg, ну, принаймні мені вона зайшла. Мені подобалась графіка, мені подобались моменти з караванами, мені подобались моменти і як виглядало PvP, мені, ну, в цілому, мені подобалось. Так, багато чого вони там В принципі, на тому етапі, коли вони обіцяли і нічого не робили, те, що вони обіцяли, можна було б вже зробити якісь, ну, точніше, вже і так зробили висновки тоді, але не всі. І коли її додали в Steam, багато хто почав писати, що, ну, це скам. І так воно і відбувається. Ну, принаймні, та картина, яка зараз є, дуже сильно на це ну, виглядає саме так, що це скам і що на цьому все. Отже, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, колокольчик і, коротше, все-все-все. А ми з вами побачимось в наступних відео. Всім па-па.